Не що інше, як справжню військову техніку цього разу отримали солдати. Два переоснащені Бе Ер Де Еми, або іншими словами, бойові розвідувальні десантні машини, тепер будуть на стражі нашого спокою.
По великому рахунку, якби у нашій системі, яка називається Міністерство оборони, не були корупційні складові і не переслідувалася мета напрацювання таких схем, де можна отримати максимальний відкат, то це вирішення проблеми. Тому що, як зазначив пан Віктор, на складах Міноборони тисячі таких, такої техніки функціонально от, набагато краще, зручніше і зрозуміліше.
Керівник підприємства «Вепр» і у той же час голова громадської організації «Є Майдан» Володимир Пилипенко розповів про такі модернізації, як нові бронестекла, оснащення машин фарами та габаритами, нові двері, через які тепер солдати можуть легко вийти, навіть у бронежилетах. Тож відмінність від старих машин разюча.
Я гадаю, на цьому співпраця наша не завершується. Сподіваємося, дай Боже, щоб влада дослухалась до цих пропозицій. Знову ж, це не є комерційна таємниця, ці креслення будуть доступні, будь ласка, хто бажає. От, лише добра воля вищого керівництва держави і два місяці, от, як Володимир Іванович говорить, що дві, що триста.
Машини переобладнані для боїв у місті, адже сьогодні війна вийшла далеко за межі ненаселених просторів. Ці переоснащені машини, впевнений Юрій Бублик, більш дешева альтернатива сучасній новій техніці. Саме тому Бе Ер Де Еми спочатку відправляться на випробування, аби зрозуміти всі їх плюси та мінуси у подальшому користуванні.